Всім привіт! З вами я, TermoMine, і в цьому відео ми будемо гуляти в Буга-Буга. І в цьому відео ми будемо старатися розвинутися на нульовому аккаунті. То я гуляв на професійному аккаунті, там, де в мене куча ресурсів було, я там розвинувся куча, що всього там роздобув. Оце я там пехався сильно в тому відео. То я буду розвиватися вже на новому аккаунті з нуля. Бо мені це є, хочеться з самого нуля почати. Зараз ми постараємося злити цього чела, який це нас хоче злити тепер ай. Нас злив він. І давайте, може, якийсь щось таке візьмемо. Так, тепер йдемо добувати дерево. Зараз я добуду оце. І тут а, ось, це- ось це дерево і повернемося до про- продовжимо, бо це затягне відео добування дерев. Все, я оце я вже скрафтив собі початкові ресурси, ось ці інструменти. А також собі рюкзак зробив. Але в мене залишилося дуже мало ресурсів. Тож нам краще по цей, попливти ось туди на цей острів. Так, давайте скрафтимо човен. Ай, та ну, ні. Криса. Так, тепер нам потрібно по новій. І в нас оцей ресурсів вже немає. Практично ніяких. Нам потрібно оце десь добути хоча б щось. Опа, бачу когось. Він там щось ламає. Так, в нього є сокирка. Давайте його оце поб'ємо. Так, ми не встигли, по-моєму. Так, треба це є. Побити його просто так, щоб він на це відійшов. О, ні, він не йде на нас. Ай, на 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 тобі. А, ні, ні, вона вдарила, вдарила. Ей, дубіною. Так, нам потрібно по новій тепер скрафтити ще один останній човен. Хоча давайте до... дійдемо до цього човна. І роздобудемо цей ресурсів ще. Бо це вже нас вбило два рази за пару секунд. За перші секунди відео, тобто. Вбили нас вже пару разів.
Ну, давайте я зараз це є. Роздобуду ресурсів. І оце є. І коли знайду щось цікаве, включу запис. О, дивіться, що я цікаве таке знайшов. Валяється просто куча дерева. Досок. А ще й тут оце є. Все, але ми не будемо її добувати. <coughs> Поки що їжа ще є, да й. Хоча давайте це. Ми будемо її поки що бувати, пощадимо. І залишимо для наступного побиту трохи. Для балансу всесвіту. Я. Прикольно. Так, давайте добудемо це дерево. Ну і коли я добуду дерево, то це є. Включуся. Так, все, я добув дерево, а також скрафтив ресурси. Давайте це є. Зільємо ось цього новачка. Або ось того, що з камнем. Зіллємо. Хоча давайте ось цього новачка. Він все одно ізічний. На, на, на тобі, на, пов, пов. Е, пов. Так, зараз може акула напасти, там треба оце втікати. Але він теж втікає. Нам потрібно його наздогнати. Але перед цим нам треба це є, зібрати ягоди, щоб просто так не бігти з пустими руками. І треба його наздогнати і вбити. Щоб оце є, нам дали якісь ресурс, ресурси, можливо. Так, ага. О, ми в синій тепер. А, і знаєте, який в мене нікнейм? У мене нікнейм за тер... Термінатор сімсот сорок три. А, це наш тімейт тепер. Я зрозумів, крутяк. Давайте йому оце є. Скрафтимо оце є. Дубінку. І оце є. Так, давайте почекайте на. Зараз мені треба декуди відійти. І ми починаємо вже, можливо, більше всього, що на, на якомусь іншому сервері. Бо мені треба відійти дещо зробити. Що ж, поки що ми оце виходимо. І вже, коли я прийду, продовжимо. Давайте продовжуємо. Так, на, на, тобі, на, вот. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп, на, на. Ось так, ось так, ось так, на.
Ей, чувак. Цікаво, як він мене вбив? Якщо я оцей е, почав раніше, це і всяке таке творив перший. І навіть краще його пехаюся. Хм, може, це читер? Бо в Роблоксі часто є читери, які заважають грі. Ну, і зараз ми будемо поки що не будемо вспоминати просто очило, а будемо крафтити оце і всякі штуки і будемо далі розвиватися. Але можна було б, можливо, навіть краще скрафтити це є льодникову баз, це є човен льодников з льоду. Але давайте оце є. Вже не будемо перекрафчувати, а зараз беремо ось ці штуки, всі листки. Так, ось тут. Так, як тут? А, їх не дістати, жаль. І давайте перепливемо <coughs> до нашої бази. Коли я пливу до нашої бази, я продовжу запис. Але краще давайте я буду продовжувати запис, бо тут доволі цікавий момент. За мною ганяється якийсь ли... ли... лицар. Він у мене обстрілює з луку. Так, давайте його обманюємо. Я доволі добре вмію обманювати на човнах. Я цей часто гуляю просто в режим під назвою Pewter Battle. Там потрібно цей винищувати ворожий човен. Я там часто цей на човнах плаваю і там часто скамлю оцей ворогів, які за мною їдуть. Ой, пливуть. І я виграю часто там. Ну, не часто, а тако середньо. В тому режимі. Що ж, да, я вже допливу і продовжимо цей. А ні, хоча давайте оце ще будемо продовжувати запис. Нас зараз атакують просто так. За що, можливо. Просто щоб по приколу. Так, давайте по новій тепер розвиватися знову. Так, збиваємо з кактусу його це ці штуки. І Давайте це продовжимо. Так, беремо. А, в нас навіть ресурси не залишилось. А на що у нас ресурси взагалі є? Не ось це, не ось це. Це, це все, що ми можемо. Що ж, треба добути дерево ось тут. Ось так, ось так, ось так. Хоча б щось. Ось, давайте кільнемо його. Просто для балансу всесвіту. Так, ось так. На, на, тобі, на. На тобі. Так, він в А Ф К. Може, в нього пінг. Він не розуміє, що це і як. Або це просто новачок, який не розуміє, що ми його легко вб'ємо. Опа, це тепер не новачок, а це якийсь чувак інший. Так, він пішов. Тепер давайте попливемо десь зробимо базу. Добудемо ресурсів ще. Ну, я добуду за записом поки. А далі ми будемо на- будувати базу. Що ж, давайте. Включуся, коли я добуду ресурси. Так, все, я добув ресурси. Але мене обстріляв тут чувак якийсь. Обстрілював. А також різанув оце із меча смарагдового. Тож, але давайте зараз попливемо до бази. Оце є тіл трайба. Ну там, де був, як мінімум, тіл трайб раніше. І зараз ми йдемо їх винищувати, якщо зможемо. Коли я допливу, то включу й запис. Дивіться, я тімейтів знайшов. І тепер ми будемо цей, можливо, разом попливемо на це місце. Можливо, там збудуємось. Я збудую там базу. І на цьому ми закінчимо відео, щоб оце не затягувати його. Що ж, включуся, коли до оце, допливу туди. О, дивіться, який тут чувак є. Ого, дивіться, який клондайк. Зараз я його зберу, камінь залишу для наступного когось. Ми вже підходимо до, це, до цього місця. Зараз ми подивимося, що там залишилося зараз. Так, і <coughs> нічого не залишилося. І що я сюди їхав? Так, ну думаю, я тут збудую невеличку базу. А хоча, можу, навіть на цьому можу закінчити. Бо база зруйнується, коли я вийду. А вже в наступному відео збудуємо базу.
Роздобудемо ресурси. Ну і оце, і може у когось зарейдимо. Вступимо в клан, зарейдимо і зарейдимо чийсь будинок. Або оце якусь іншу команду протилежну. А, ну, клан, тобто. І ми, думаю, виграємо. Доволі я добре вмію бо- воювати і всіх убивати. Але оце, якщо там будуть якісь якісь там півбоги, боги і всякі такі, ми, думаю, вже взагалі програємо, бо в нас новачки в команді. Що ж, не буду вас затягувати на цьому моменті. До наступних зустріч і бувайте!